Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І давайте подивимося, попросили тему «Різниця у віці. Що далі?» І я вважаю, що одного варіанту замало для такого розкладу, тому хочу сьогодні два. Давно ми не робили по кілька варіантів, прям давно-давно. Давайте подивимося. Різниця у віці. Що далі? Можливо, це буде не на одній колоді, можливо, я через якийсь час зніму ще на іншій, навіть не знаю на якій. Але це сама сімейна колода. Хочеться, щоб це повернуло, можливо, комусь актуально, щоб це все пере... перейшло в якісь сімейні узи. Поїхали. Різниця у віці. Що далі? Перший варіант. Хто ви? Хто ваш партнер? Що між вами? І що далі? Другий варіант. Ви повинні відчути, де ваш варіант. Повинні. Можливо, не повинні, можливо, комусь актуально подивитися два. Хто ви? Хто ваш партнер? Що між вами? І що далі? Так, на дні колоди вісімка пентаклів про те, що е, комусь треба вкластися, постаратися. Намагатимуся не дуже довго, тому що занадто довге відео чомусь YouTube не пропускає. А, так, е, перший варіант. Кому треба, ставте на паузу. Хто ви? <clears throat> Ой, ви жінка в стабільності. Ви знаєте, я ось недавно е, десятка кубків, ваш партнер в сім'ї. Дівочки, різниця у віці. Я зараз буду уточняти. Дивіться сюди, ви в стабільності, знаєте, як кажуть. От саме про цю карту можу, знаєте, ще як сказати. Тут вона от прям таки в гармонії. Не можу сказати, що ви, знаєте, як е, прямо щось, до, не, не те, не те, щоб добиваєтеся від життя, а от просто от ви берете те, що вам життя пропонує. Начебто без претензії. От знаєте як? Отак. Тобто ви знаходитеся в якомусь балансі, причому тут не в непоганому, в прекрасному балансі. Можливо, ви дійсно хочете чогось більшого. Ваш лицар кубків в сім'ї, або в сім'ї, що скоріш за все, людина з сімейними цінностями дійсно, яка отримує там задоволення, для якої сім'я, м'яко кажучи, не на останньому місці. Угу. Різниця у віці. Так, що між вами зараз? Рицар Пентаклів. Це про що? О, якийсь початок, можливо. Про що рицар, лицар Пентаклів? Давайте подивимося. Хтось із вас, звичайно, хоче більшого. Я так розумію, що ви хочете більшого. Можливо, ні. Так, лицар Пентаклів. Про що? Про короля Пентаклів. От хтось хоче, знаєте, е, Увеличить свій статус. Давайте так, десятка кубків. Начебто хтось хоче, можливо, навіть чоловік тут хоче із рицаря, зі звичайного чоловіка, ухажора, грубо говоря, стати з чоловіком. Дуже страшно, дівчатки, на дні колоди дуже страшно, тому що ви, крім того, що умі... ну, в стабільності, ви ще рушій собственного життя при бажанні. Зараз вас все влаштовує, але якщо ви захочете, ви можете взяти таку волшебну паличку в руки. Так. Хотілося б ще розкрити, знаєте, яку карту? Давайте розкриємо десяточку кубків. Сімка мечів. Тут зрада в сім'ї. Угу. Навіть більше не хочу й дивитися. Давайте подивимося, через яку дуже-дуже важко. Можливо, той, хто зраджує, ну, йому важко через те, що він це робить. Е, так, між вами якісь плани на майбутнє, саме такі плани. Хтось із вас хоче із звичайного пажа, ну, не пажа лицаря, добре, превратитися в законного чоловіка. Що далі? Ось дивіться сюди. Далі між вами. В першу чергу, розрушення якесь. Давайте запитаємо, про що вежа. Карти дійсно таки старші аркани каже про те, що це доволі таки серйозна історія вашого життя. Розумієте? Спочатку все рушиться, а потім по праву ви просто обретаєте, як начебто ви виконуєте своє бажання. Ми, мабуть, такі розклади будемо час від часу дивитися. Про що вежа? <clears throat> Що рушиться? Рушиться стан, де ви, знаєте, як просто зустрічаєтеся. Де просто якісь, знаєте, як, от милі встрічання, милі свідання, оце все закінчується. Можливо, хтось виставляє условия, що або сім'я, або до побачення. Доволі таки, чесно, трійка пентаклів. Про що трійка пентаклів? Про те, що дійсно вам треба рухатися далі. Тут каже, це, можливо, це людина навіть з вашої якоїсь роботи, тому що тут саме про робочі моменти. І трійка жезлів каже про те, що ці просто відносини варто переводити на новий рівень. І далі ієрофант, і далі сонце. Каже про те, що тут вполне возможно, що тут буде законний шлюб. Після того, як зруш... як розвалиться все те, що було несерйозним, все те, що було просто, можливо, коли оприлюдниться інформація, що ви разом. Отак чомусь пішло. Благодарю. Так, давайте дивитися другий варіант. <clears throat> Хто ви? Тут у нас, <laughs> боже, як класно, десятка кубків, десятка пентаклів. Тут ви у нас людина в сім'ї. Ваш партнер. Королева пентаклів. Не знаю, хто буде дивитися, тому буду так, так, так буду і отталкуватися. Тут у нас людина сімейна, знову ж таки. Е, людина, яка, <clears throat> знову ж таки, для якої, в якої є діти, для якої важливі сімейні цінності, різниця у віці. Тут людина по, чомусь хочеться сказати, Королева Пентаклів стабільна жінка, що каже про те, що вона в сім'ї. Але тут чомусь вона йде трошки менша віком. Тут жінка менша за віком. Що між вами зараз? Дев'ятка мечів. Між вами майже крапка зараз. Давайте запитаємо, чому? Таке почуття, начебто ви обидва одружені. Чому дев'ятка мечів? Про що? Маг. Можливо, магія. Е, знаєте про що? Про те, що щось відсікається. Можливо, відсікаються просто якісь е, от легкі відносини, знову ж таки. От трійка кубків каже про те свято. Відсікається саме е, ситуація, коли ви просто зустрічаєтеся, святкуєте щось. Давайте запитаю, це магія у нас? Страшно рушить, розумієте? Е, карта мага. Про що маг? П'ятірка пентаклів. От що ви не можете, знаєте, як ви не можете повернути життя туди, як вам хочеться, у вас не виходить повернути саме е, ці відносини в почуття. Тут у вас не виходить взяти шансу. Ви розумієте, ви не бачите шансу. Ви не бачите шансу, через що таки страждаєте. Про магію ні, це не магія. Це просто каже про те, що ви хочете от якось, не знаю, повернути все так, як вам буде е, на благо, розумієте? Але відразу ж таки щось відсікається. Десь якась ясність, десь щось, щось не дозволяє, щось не пускає. Не хочете просто святкувати, не хочете просто, знову ж таки, милих встрічань. Страждаєте через це, хочете от реально по любові, хочете, щоб вас обрали. А цього не происходить. Давайте подивимося, що тут у нас далі. Четвірка жезлів, п'ятірка мечів і фортуна. Четвірка жезлів, карта стабільності. Про що четвірка жезлів? П'ятірка мечів. Про що четвірка жезлів? По справедливості в людини є сім'я. Так? Ні. По справедливості. Давайте про що п'ятірочка мечів, зараз буду, зараз розкажу. Вам треба, знаєте, якось, от грубо по те, що мені пішло, оприлюднити, оприлюднити якийсь конфлікт. Мечів, шістка. Вам треба перемогти якийсь конфлікт. І тоді ви по справедливості, дивіться сюди, обрітаєте. Е, карта сім'ї по справедливості, що каже про те, що це е, стосунки будуть офіційно зареєстровані. І фортуна повертається. От якийсь конфлікт. Давайте трошки розкриємо, що за конфлікт. В чому треба перемогти? Причому, знаєте, як доволі карта п'ятірки мечів, це от майже сімка мечів, це, це брудна карта, от я чесно вам кажу. Ви повинні якось очистити цей весь бруд. Що вам треба зробити? Давайте запитаю, щоб закрити, щоб вийти переможецею. Що треба зробити, щоб вийти переможецею?
Почати щось своє, щось нове. Про що? Відсікти якусь ситуацію, яка довго тягнеться. Повішений, карта, коли людина, знаєте, приймає свою жертву. От вона хоче бути жертвою, от їй подобається, от вибачте, буду казати, як іде. Повішений — це карта, коли, причому він не перевернутий, він прямий, каже про те, що людина приймає стан жертви. От реально. Тобто ви нічого не робите для того, щоб вийти, а вам кажуть, можливо, навіть можна, треба поконфліктувати, щоб добитися справедливості, добитися сім'ї і повернути фортуну в свою, свою сторону. І от карта повішений, карта туза мечів. Вам треба відсікти стан, коли ви е, в жертві. От і все, все дуже просто. І, до речі, і один, і другий кінець доволі таки, ну, офігенний, я вважаю, чесно. Тут вам треба попрацювати над собою, в першу чергу, виставити свої условия, виставити свої границі. Так, пропоную, зараз гляну на час у нас. <clears throat> Хвилина часу шість. Давайте повернемося до першого варіанту. Порада вам щодо першого варіанту. П'ятірка кубків. Вам кажуть, що не страждайте, а беріть свої шанси. Виходьте із стану, коли ви страждаєте. Беріть шанси, ті, що вам приносить життя. Угу. На дні колоди по справедливості ви цього заслужили. Другий варіант. Порада вам. <clears throat> Четвірочка кубків. О, вам і кажуть, ви нічого не робите. Що ви хочете від життя, якщо ви просто вирішили, що хтось за вас прийме рішення? Виходьте із стану. Королева мечів, туз мечів. Відсікайте, виставте кордони. Кажіть, я хочу або сім'ю, або пішов ти. От і все. І вже бажання ваше виконається. По карті зірка уточню. Бажання виконається, знаєте, як не отак от. А для того, щоб воно виконалося, виконалося, вам треба вкласти зусилля і постаратися. І воно, ви досягнете того, чого ви хочете. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, благодарна всім, хто <clears throat> готовий чути особисті консультації і не боїться цього. Нехай кожне послання знайде своє серце.